Добрий день. Починаю свій влог новий. Сьогодні 21 вересня і я на городі. На городі я займаюся тим, що збираю ось ці дрібні помідори. Ось ці такі. Цей сорт називається червона смородина. Їх так набридає збирати, тому що вони дрібні. Я вже годину як рву, дивіться, скільки я нарвала. Половину такого 5-літрового відерка. Дуже це набридає робити. Сьогодні трішки порву, завтра після роботи і вівторок. В середу вже по прогнозу погоди передбачають дощ. Тому скільки встигну, стільки встигну. А решта вже будемо викидати, напевно. Якось так в цьому році все пізно почало рости, кабачки тільки молоді почали виростати. Ось молоді кабачки. Ціле літо майже не було кабачків. Десь поодинокий попадався. А це, бачите, молоді. Почали рости кабачки. Все пізно. Гарбузи то взагалі лише повиростали. Зараз вам покажу, які гарбузи. Дивіться, сьогодні 21 вересня і які гарбузи маленькі. То вже з них вже точно нічого не буде. Вони вже вирости не встигнуть. Ну, вже як є, будемо в цьому році без гарбузів. В минулому році було дуже багато, що ж не встигала з'їсти. А в цьому році не буде. Нарвала трішки помідорів, не ціле відро. Збоку покажу, скільки там. Ось так, не доверху трішки. Зірвала два кабачки. Пожарю. Пожарю таких пляцків з кабачків. Так швидше буде, тому що просто кабачки жарити дуже довго.
Як проходить мій вечір неділі? Тут смажаться оладки з кабачків, ось натерла кабачок. Тут стерилізуються огірки в гірчиці. А тут ще з тих помідорів, які я зривала жовті на городі, ще натиснула соку. І буду також стерилізувати. І так це все готую і настроююсь на завтра на роботу, на понеділок. Всім привіт! Понеділок рано. Я поспішаю на роботу швиденько, бо вже запізнююсь. Пізніше зустрінемось. Увечері я знову варю суп. Сьогодні понеділок. Якось так швидко з'їли той суп з квасолею, що я варила в суботу, що я варю знов. Зварю, напевно, суп з гречкою на цей раз. Вже 9 година вечора. Ще трішки йшла на городі, там покосила траву. Завтра вам покажу вже. І варю суп. Повечеряли макарони і салат. І зараз зварю суп і буду вже відпочивати. Знайшла в шафі ось такий, чи це рис, чи що це таке, я не знаю. Це мама передала з Італії. І вирішила з цим зварити суп. Хто знає, що це таке, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Сьогодні середа, у нас погіршилась погода, почався дощ.
І Міланя хуліганить.
А я сьогодні після роботи зварила ось такий суп з картоплею і з пельменями.
І йде відбивати своє ліжко у кота.
Чи ви також варите такий суп чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях мені. Мені дуже цікаво знати. Сьогодні субота, 27 вересня, ми збираємо з городу урожай. Моркву і буряк. Буряка не дуже є багато, трошки такого більшого і трошки дрібнішого, а більше є моркви. Залишаємо так сушитися, завтра зберемо. І вже у нас буде город чистий. Ще покосимо там, де виростала трава, і все.
Тієї ночі був приморозок і вже кабачки померзли. Ось вам покажу, які вже кабачки. Кабачки вже померзли. Був приморозок. Кошу ось такою косаркою траву, це електрична косарка. Ось тут закладається акумулятор. І кошу на городі траву. Але тут вже акумулятор цей розрядився, я йду поміняти. І тут є інша насадка, тут ніж, він вже такий погнувся так сильно. Я хочу закласти, там є ще пила, і спробувати пилою. Косарка досить нормально косить гарно, ну тільки ненадовго її стає, тому що сідають акумулятори. Ну, але потрошки можна косити. Пробувала я ось цією пилою покосити, то якось не дуже зручно, потрібно косити тим ножем, що був раніше. А цим добре спилювати дерева, якісь невеличкі кущики, дерева. Оцим. Ну, але я вже поклала, то я вже трошки покошу й цим. Вже не хочу переставляти. Зараз, можливо, ви побачите, як я буду косити. А це мій останній на городі урожай. Ще залишились такі дрібні ці помідори. Я минулий тиждень збирала ще їх і закривала сік. Може, хтось бачив, я показувала у відео. Тільки мало було переглядів, то хто не бачив, я показую ще раз. Можливо, когось це цікавить. Ось такі дрібненькі помідори, називаються жовта смородина. Дуже солодкі і невибагливі. Дуже довго ростуть.
А ось тут я садила таку плантацію полуниці на це агроволокно. Але вона так сильно розрослась по ньому. І я хочу трішки її поприбирати, щоб її було менше. Але дивлюсь, що мені дуже довго прийдеться цим займатися. Щоб полишати тільки там, де я садила в тих місцях. Вона так поплелась. Зараз буду пробувати щось трошки хоча б зробити. От щось таке у мене виходить. Прополюю це, прополюю. Тут дивіться, тут ще не прополено. Ціла плантація заросла. А тут я вже прополюю. Я думала, що я це буду довше робити. Це якось мені виходить швиденько. І дивіться, скільки я вирвала ось цієї суниці, яка порозросталась. Тут є місцями, що не прийнялась в тому році, коли я садила її, то я там подосаджую трошки, де не було. Ось тут, наприклад, я досадила маленьку цю, ось тут. Це також досаджено. А моя кицька тут почула мишу і ловить мишу, але миша тікає під агроволокно, і вона її не може зловити. Пхає лапку, пхає під агроволокно, а миша десь там ховається і вона її не може зловити ніяк. Дивіться, як вона лапу пхає під агроволокно. Почула там мишу, але саме головне, що миша бігала зверху. І вона на неї дивилась і ходила за нею, не ловила. А тепер миша сховалась, то їй вже треба дуже миші стало терміново. Все, я закінчила пересаджувати, ну, тобто не пересаджувати, а прополювати ці ягоди, суницю, тобто полуницю, щось я вже заговорююсь. І ось тут не поприймалась в минулому році, я тут подосаджувала частинку ось таку. Там вона гарно розрослась, прийнялась, а тут не було нічого посаджено, тому що тут не прийнялась в минулому році. Зараз я подосаджувала і думаю, що вже на наступний рік буде більше у нас полуниці. Хоча якось цей сорт не дуже плодоносить. Можливо, треба щось посадити іншого сорту.
Ну, вже подивимось, а там я буду вирішувати, що робити. Виросла ще одна така капустинка на городі, синя, невелика. Якось не було урожаю в цьому році на капусту. Зараз я її зріжу і зроблю на вечерю салат. Зараз зріжу. Важко одною рукою це робити. Зроблю на вечерю салат, гречку. Я вчора варила, то ще залишилась і буде до гречки. І дивіться, який був мороз. Хто дивився в минулому році, на минулому тижні відео, я показувала гарбузи. Дивіться, як їх поморозило. Вже все, вже більше вони рости не будуть. Не знаю, чи зірвати ось ці маленькі гарбузики, чи можна щось буде з ними зробити, чи викинути просто їх, навіть не знаю, що робити. Ну, рости вони вже точно не будуть. Вже все поморозило. Поки що залишаю, подумаю до завтра. Сьогодні неділя, я ходила в Найнай і купила трішки продуктів. Зараз вам покажу і розкажу ціни. Сир кисломолочний, ну це продукт, це не сир. 29,59 цей пакетик, 394 грами по 75,10. Сметана, Івано-Франківський завод, 71 гривня і 70 копійок, 900 грам у цьому відрі. Туалетний папір 6,20. Ванільний цукор 2 штучки, 2,40. Родзинки. Можливо, буду щось пекти. 27,90. Хотіла би печиво вівсяне пекти, ну подивлюсь, чи буду їх використовувати. І 19,99 ось така капуста, 11,80 за кілограм. Кілограм 694 вага. Хочу заморозити, попарити як на голубці і заморозити, щоб взимку можна було робити голубці, тому що взимку капуста дорожча. І ось так. І зараз іду на город, треба позбирати буряк і моркву. І ще забула показати, купили для доньки зимове взуття.
Ось така фірма. Це шкіряне взуття. Тут ще вона взяла шкарпетки собі зразу. Взуття 1965 коштує і шкарпетки 35 гривень. Тут по карті знижка ще 100 гривень вийшла за це все. Заплатила я разом 1900 гривень. Ось такі кросівки. Ось такі кросівки. Ну, гарні, мені подобаються ось такі чорні, шкіряні, думаю, що будуть довго носитися. Все, поспішаю на город. Ще побачимось. Зібрали з городу 3 ящики моркви, ось так, і 2 ящики буряку. І квасимо капусту. Ось тут вже ми виклали у відро дещо частину, а частина залишилась, ще буде в інше відро. Ввечері я ще вирішила спекти ось таке вівсяне печиво, тому що маємо багато вівсянки, потрібно десь використовувати. І знайшла я такий рецепт Лілії цвіт і вирішила спекти. Тут вийшло 18 штучок, я робила подвійну порцію. В неї в рецепті вказано, що з однієї порції виходить 10-14, але вона, напевно, робить менші ці кульки, чи як, я не знаю. В мене вийшло ось так.
Воно їх просто розтягає більше.
Зараз спечеться, і я ще покажу, яке воно готове. Випікала півгодини печиво, і ось таке вийшло, це вівсяне печиво. Ось таке воно з вигляду. Зараз я розламаю. І ось таке воно всередині. Я скуштувала, як на мене, трішки би було треба більше цукру.
Але так то в загальному може бути смачне. І хочу вам показати ще серветку. Я в попередньому відео починала в'язати. Ось готова серветка. Якщо когось цікавить в'язання, у мене ще є окремий канал по в'язанню. Можете переходити за посиланням. У мене є на каналі посилання на мій інший канал. І дивитися детальніше про моє в'язання. А з вами на даний момент я прощаюся. Хочу побажати вам миру, здоров'я, удачі, всього найкращого. Готуємось до роботи. З понеділка починаються робочі дні. Ну, по крайній мірі, у багатьох. Тому до зустрічі. Я починаю з завтрашнього дня знімати новий влог. До зустрічі, до побачення!